Привіт всім.
Привіт, Байроне.
Прийшла пошта. Так, сюди, сюди і ось це для Роуена.
Як думаєте, що це?
Я не знаю.
Ну, я знаю, на що це схоже.
Так.
Це виглядає як
Не треба казати.
Ага.
у нього просто
Так.
з цими кульками і
Угу.
Так.
схоже на пеніс.
Так.
Він сказав це.
Дякую, Адаме. За це.
Ага, це ділдо.
Так, але не може бути, правда?
Правда ж, не може.
Але воно є.
Так, я знаю, воно виглядає як ділдо, але це не може бути ділдо. Правда?
Це точно ділдо.
Це адресовано саме Роуену.
Для Роуена. Люб'язно надано Тектауну. Так, ні, це для нього.
Так, друзі, взагалі це приватна власність Роуена, тож я не думаю, що нам варто втручатися.
Так. Абсолютно. Але серйозно, що це таке?
Не знаю.
Не знаю, можливо, це якийсь пранк.
Можливо, це якийсь екзотичний або дивний фрукт?
Або штука для дверей.
Або це різдвяні прикраси, різдвяні прикраси.
Так. Друзі, я повторю ще раз. Це його приватна власність, і ми не повинні втручатися.
Угу. Так, ми однозначно, типу, не повинні це відкривати.
Як порядні люди, це те, що ми не маємо робити.
Так.
Ні. Не чіпай це. До біса, я відкриваю.
Що відбувається?
Нічого, чуваче, як справи?
Тобі прийшло ось це, бро.
О боже, так, він прийшов!
Так.
Він прийшов!
Нарешті, нарешті.
Я відкрию прямо зараз, боже мій. О, давай. Так, так! Так! Мій ділдо! Він прийшов!
Виходить, це воно.
Ага.
А, боже мій, я так довго цього хотів!
Це нормально.
О, так, це той, який дригається! Так! О, я спробую зараз.
Прям тут перед нами?
Роуене, ти ж знаєш, для чого воно, правда?
Так, Алане, я знаю, для чого він. Да. А, це, о, боже мій.
А, це мило. Мені потрібно дещо.
Так, мені здається, незаконним дивитися.
Не можу відвести погляд.
Я теж.
Тебе на правій щоці. Тебе щось справа.
Пробачте, я трішки відволікся, тож ця штука така крута. Тож, якщо ви хочете більше відео типу цього, відео вони десь по цей бік від мене, мабуть, ось там.